У суботу о дванадцятій годині колона мотолюбителів стартувала від аеропорту. Промчалися через усе місто, аж до Баранівки. Саме там уже традиційно проходять святкування. Вікторія бере участь у байкфесті не вперше.
Звідки така пристрасть? Розкажіть, у жінки дуже незвично.
Ну, наверное, по наследству.
Серйозно, а хто у вас, батьки були?
Папа, да, всю жизнь проездил.
Із родинного кола любов до екстриму має і сумчанин Андрій. Займається цим практично з дитинства і не обмежується звичайними поїздками. Хто б міг подумати, що таке посеред дороги витворяє юрист зі стажем.
Як можна поєднати одне з іншим?
Но это в душе должно быть. Если есть э, желание, есть возможность, то, конечно же, круто ездить на мотоцикле. Вот. Без мотоцикла тяжело, очень тяжело зимой. Но все равно мы выезжаем, шипуем как бы наши питбайки и ездим на ледовом покрытии.
Для деяких учасників фесту технічні характеристики байку – то не головне. Є й такі, хто байки колекціонує.
Мотоциклу семьдесят лет. Это была копия немецкого мотоцикла Д К В Р Т сто двадцать пять. Советский Союз было вывезено три таких завода.
Різноманіття транспорту вражає. І для кожного мотолюбителя його двоколісний особливий, навіть якщо це велосипед.
Сам вообще футболіст, ну, завжди <laughs> мріяв мотокросом займатися.
Тож пан Олександр щорічно долучається до святкувань. А ось у цих закоханих дебют. І саме на байкфесті вони вирішили відсвяткувати своє весілля.
В первую очередь мы любим рок, мы любим концерты. И вот на данном...
Мы любим жизнь.
Мы любим жизнь, мы любим друг друга.
Юлія Дунаєвська, Сергій Мілевський. На часі новини.